Dar um asco para que eu não dar um Então é isso. Ось так проходять заняття з фехтування у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі управління соціальних об'єктів Хмельницької АЕС. Відома на увесь світ Нетішинська школа була започаткована Валерієм Штурбабіним ще у 1992 році і зростила у своїх стінах трьох олімпійських чемпіонок світу. Продовжуючи знані традиції, вже понад 15 років нову плеяду шаблістів виховує заслужений тренер України Віталій Цесарук. У цьому йому допомагають Сергій Макаров та Марина Камчат. Наразі секцію фехтування у Нетішині відвідує понад 60 дітей. Це повністю і старша група, і середня група, і молодша група, і новички у нас приходять, які тільки почали займатися в цьому році, яких ми в свою сім'ю фехтувально приймаємо і вчимо. Поки молодші вихованці роблять лише перші кроки у цьому виді спорту, здобуваючи необхідний досвід та знання, старші вже зараз демонструють вагомі результати як на всеукраїнських, так і на міжнародних змаганнях. Серед них і Нетішенка Майя має величко. Мої вихованці це кадети і юніори. Тобто Майя зараз, якщо в кадетській збірній брати, то вона на другому місці І ще в юніорському, то тобто ще на голову вище вона. Ще також займає третє місце в збірні, тобто вона претендент на також чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Майя вже понад сім років серйозно займається фехтуванням. Свого часу дівчину у спорт привели батьки. А зараз вона вже не може уявити себе без нього. Я не надіюся, я знаю, що я прокваліфікуюся на Олімпійські ігри, що я буду чемпіонкою, я буду чемпіонкою світу, Європи. Я думаю, що це реально можливо і це. В моїх силах. У маєному активі вже є ціла низка вагомих перемог. Зокрема, минулого року у складі збірної України вона стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи. На чемпіонаті світу я стала серед кадетів 16-та і серед юніорів стала 12-та. Це на чемпіонаті світу. Ось. А так також я срібна призерка чемпіонату України серед. Молоді, це ю 23 Ось також я срібна призерка ЧНАКО України серед кадетів, ну і юніорів також. Майя Величко також входить топ-четвірку українських фехтувальниць серед кадетів та юніорів. За свої здобутки дівчина вдячна і батькам, і безпосереднім тренерам, які підтримують та допомагають їй у спортивній кар'єрі. Тренер мене справді підтримує. Я його дуже сильно оціную за це і поважаю. І завжди дякую за те, що ну, маю таку можливість, тому що знаю деяких спортсменів, які на доріжці без тренерів, без всякої підтримки, і це дуже важко, дуже важко морально. На запитання, хто ж найбільше мотивує на шляху до омріяної мети, не задумуючись, Майя відповідає. Це Оля Харлан, це олімпійська чемпіонка багаторазова. І я завжди дивлюся її всі інтерв'ю. Вона мене дуже надихає. Мені подобається, як вона ставиться до тренувань, до змагань, і це мене насправді дуже мотивує, дуже надихає. Але не тільки Оля Харлан мене надихають також мої друзі. Теж фехтувальники, і я беру з них приклад. Найближчим часом на юну Нентішенку очікує черговий старт на юніорському турнірі у Тунісі. Це стане частиною її підготовки до найважливіших змагань сезону, які відбудуться у Туреччині та Китаї. І тренер, і його вихованка налаштовані докласти усіх зусиль, щоб на майбутніх чемпіонатах Європи та світу під звуки гімну України замайорів наш синьо-жовтий стяг.